Комп'ютерні ігри ніколи не були універсальною розвагою для абсолютно усіх типів особистостей. Незважаючи на беззаперечну їхню користь у розвитку моторики, а також когнітивних та соціальних навичок, певній когорті людей, схоже, просто не підходить такий тип дозвілля. Деякі можуть відчувати, що, граючись в ігри, вони витрачають безцінний час, який можна було б використати для більш корисних занять. Інші можуть не мати достатньої уваги або зосередженості, щоб займатися грою. Для третіх людей грати в комп'ютерні ігри може бути просто незручно через відсутність сучасного комп'ютера, який сьогодні зібрати ой як недешево. Втім, несправедливо було б заявити, що цей кордон ділить людей на дві чіткі групи – геймери та хейтери ігор. Адже тут теж є свої винятки. Мій дядько, абсолютно байдужий до стрілялок, ер пе ге чи платформерів, свого часу цілком активно проводив десятки годин у симуляторі далекобійника, а моя мама, що дуже далека від цієї індустрії, не відмовлялась від можливості провести кілька вільних хвилин у поїздці, клацаючи на своєму смартфоні якусь з мільйона забавок формату три в ряд. Та на початку двохтисячних, коли у нас ще не було такого різноманіття ігрових жанрів, а тема впливу комп'ютерних ігор не була ще так детально вивчена, цей поділ відчувався гостріше. Скільки ж разів мені тоді доводилось чути фрази «Ігри – це несерйозно», «Ігри – це для дітей», «Ігри – це трата часу». Усе змінилось, коли у двохтисячному році з'явилась гра, що змогла об'єднати в любові до себе максимально широку аудиторію, адже вона претендувала не на аби-що, а на першу спробу створити реалістичну симуляцію звичайного повсякденного людського життя. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про перші Sims. Історія створення перших Sims починається аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли ігровий дизайнер на ім'я Вілл Райт втратив свій будинок через вогняний шторм у Оукленді, США. Вілл тоді саме працював над другою частиною найвідомішого симулятора міст SimCity. Але після того, як йому довелось заново будувати власний будинок, у нього зародилась ідея нової, більш локально сконцентрованої гри. Він хотів створити гру, у якій можна було б побудувати будинок, тоді заселити туди сім'ю і дивитись, як усе це функціонує в повсякденному житті. Проблемою на тому етапі стала доволі прохолодна реакція фокус-груп, тому процес розробки гри затягнувся на довгі дев'ять років. Адже перші кілька років Вілл Райт мусив працювати над нею виключно у вільний від розробки більш пріоритетних проєктів час. Та роки наполегливої праці принесли плоди навіть більші, ніж очікував сам Райт, адже у процесі створення його ідея розширювалась і обростала новими деталями. Наприклад, соціальний аспект гри, тобто здатність віртуальних людей, які тут звуться сімами, спілкуватись з сусідами та заводити друзів, здався Віллові особливо затягуючим. Таким чином, коли Sims вийшли, терміну симулятор створення будинку вже було явно недостатньо, щоб окреслити те, чим насправді являлась ця гра. Отже, усе починається з екрану міста, де ми можемо вибрати один з готових будиночків для нашої майбутньої сім'ї, або взятись до будівництва власного. У оригінальній грі місто складалось лише з оцього маленького райончику, та пізніше з наступними доповненнями воно розширилось до того, що ви зараз бачите на екрані. Ну а крім того, існують інші зони, які є окремими від основного міста, але які наші сіми можуть відвідувати, та ми повернемось до них пізніше. А зараз час створити сім'ю і заодно глянути, що там цікавого у редакторі створення персонажа. Щоб показати вам гру детально у різних її аспектах, Я вирішив створити дві сім'ї. Перша називатиметься Nightmare і буде такою, знаєте, середньостатистичною сім'єю, двоє дорослих та дитина. І зверніть увагу, я не кажу батько, мати і син чи донька, бо у цій грі ще не існувало такого поняття, як родинні зв'язки. Тобто технічно ми створюємо просто трьох людей, які можуть бути одне одному ким завгодно. У створенні персонажа про детальну кастомізацію теж не йдеться, можна обрати голову та решту тіла з певної кількості готових варіантів. Крім того, можна вибрати колір шкіри, а характер персонажа сформувати, розподіляючи очки по п'яти категоріях: охайність, товариськість, активність, грайливість та доброта. Отож, сім'я Nightmare складається з чоловіка на ім'я Грег, жінки на ім'я Карен і маленького хлопчика Тімоті. На початку гри у кожної новоствореної сім'ї є двадцять тисяч грошей у місцевій валюті – сімолеонах. На щастя, більшість наявних будиночків коштують менше, тож у нас залишиться трохи грошей для умеблювання. Я вибрав оцю двохкімнатну милу хатинку і одразу ж взявся до придбання усього необхідного. Купівля меблів здійснюється у другому з трьох режимів гри, що вибираються на панелі керування знизу. Третій режим потрібен для будівництва, а у першому, відповідно, і відбувається сама гра, де ви можете обирати будь-якого з ігрових сімів і вказувати, що йому зараз робити. Як бачите, початкової кількості грошей вистачило лише на базові речі – холодильник, плита, душ, туалет та два ліжка. Тобто поки що ніяких розваг, навіть такої фундаментальної необхідності двохтисячного року, як телевізор. Та й не те, щоб тут було місце, де його поставити, хіба зовсім впритул до інших меблів, що винесе на поверхню одну з основних проблем цієї гри – застрягання сімів у дверях та проходах, що спричиняє постійні затори та безлад. Отож, зовсім скоро за Тімоті приїжджає шкільний автобус, а Грег знаходить у газеті вакансію у галузі екстремальних видів спорту і таким чином отримує першу роботу. А зараз давайте переключимось на другу сім'ю. Іншу сім'ю я назвав Daydream, і у ній буде всього один член – хлопець на ім'я Санні. Оскільки єдиного учасника ігрового процесу я не хочу відсилати на півдня на роботу, то я вирішив, що у Санні буде необмежений бюджет. Це дозволить оцінити переваги багатого життя, не займаючись нескінченним гріндом. Отож, оскільки у Санні фінансові можливості дозволяють розкошувати, то давайте збудуємо для нього просторий і стильний дім. Процес будування будинку – один з найбільш затягуючих елементів гри, бо тут є де розгулятись уяві. Сплануйте ваш будинок з нуля, розмежуйте кімнати, підберіть стиль підлоги та шпалер і зрештою умеблюйте його так, як хочеться вам. Обмеження, звісно, теж є. Наприклад, будинок може мати лише два поверхи і не можна будувати підвали. Але крім того, ви вільні створити таке гніздечко, яке самі собі заплануєте. Можете навіть спробувати скопіювати власний дім з реального життя. Тож режим будівництва я сміливо відношу до беззаперечних переваг гри. Після того, як усі предмети розкоші опиняються на своїх місцях, Санні нарешті може подивитись на дім мрії. Схоже, йому тут подобається.
Тут же з'явились сусіди, щоб познайомитись і трохи потусити у цьому осередку прекрасного стилю. І оскільки у Сані є усі гроші світу, то я тут же найняв для нього усю можливу прислугу – дворецького, прибиральницю та садівника, які будуть прибирати, готувати їжу та підливати рослини, поки Санні присвячуватиме увесь час саморозвитку та соціальному життю. Повернемось до Грега, Карен і Тімоті Найтмер. Оскільки Грег тепер офіційно працевлаштований, думаю, не зайвим буде все ж таки купити цій сім'ї телевізор, бо у них наразі немає жодної можливості втамувати потребу розваги, а втамування потреб сімів – це дуже важливо. Загалом їх є вісім – це голод, комфорт, гігієна, поклик природи, енергія, веселощі, соціальність і естетика. І справжня хардкорність гри полягає якраз у тому, щоб усі ці потреби завжди були задоволені. Особливо перед відповідальними заняттями, наприклад, похід на роботу чи до школи, бо від настрою залежить те, наскільки швидко вашого сіма підвищить, що означатиме більше грошей та більше можливостей. Неважко зрозуміти, що не всі потреби сімів рівноцінно важливі, бо деякі вгамувати простіше, ніж інші. Наприклад, туалетні справи сіми вирішують майже миттєво. На їжу потрібно близько години, а сон займає від чотирьох до дев'яти годин. Стоп, що? Карен відмовляється спати з Грегом в одному ліжку? Ну, добре, хоч Тімоті не такий перебірливий. Хай там що, а на початку сім'я Найтмер дуже навіть добре справляється, завдяки вкрай ретельному мікроменеджменту з мого боку. Настрій у всіх завжди у зеленій зоні, а Грега після першого ж дня на роботі одразу підвищили. Та цього недостатньо. Щоб розжити ще хоча б одною кімнатою, Карен теж повинна піти на роботу. І оскільки вони з Грегом не терплять одне одного, то дуже вдало, що вакансія на її роботу займає іншу частину дня. Для Санні Дейдрім задоволення потреб не є такою проблемою, не тільки тому, що йому не потрібно ходити на роботу, а ще й тому, що в нього вдома повно можливостей розважитись і навіть з користю. Скажімо, веселощі можна отримати не лише від перегляду телевізора, але й від гри на гітарі чи фортепіано, що ще й прокачуватиме його творчі вміння, або від танців чи плавання у басейні. Єдиною потребою, з якою найтмери справляються краще за Санні, є соціальність, оскільки з прислугою тут розмовляти на повсякденні теми неможливо, а за їхнім виключенням у цьому домі Санні абсолютно самотній. Тому давайте навлаштуємо йому вечірку, щоб він зміг похизуватись шикарним домом і заодно познайомитись з більшою кількістю людей для подальшого спілкування. Тож вечірка у розпалі, гості їдять, п'ють та танцюють, а Санні впала у око оця феме фаталі на ім'я Ліла Тауні. Тому з нею на вечірці він спілкується найбільше, намагаючись спершу зав'язати з нею дружбу, що, можливо, потім переросте у шури-мури. Налагоджування стосунків між сімами – довгий і муторний процес. Тут є дві шкали взаємовідносин – короткотривала та довготривала. І якщо короткотривалу шкалу можна доволі швидко заповнити, то впаде вона точнісінько так само швидко, і доведеться все починати спочатку. Тому важливішою є шкала довготривалих стосунків, що заповнюється дуже повільно.
Вам потрібно буде провести кілька ігрових днів з персонажем, ретельно обираючи спосіб взаємодії з ним, роблячи компліменти і уникаючи опцій, які можуть роздратувати. І тільки тоді над персонажем засвітиться усміхнене личко, а гра сповістить, що у вас з'явився новий друг сім'ї. І якщо для Санні цей процес є важким, то для Грега, Карен і Тімоті він на грані неможливого. Якщо ви думаєте, що друзів у цій грі заводити не обов'язково, то спішу вас розчарувати. У кожній кар'єрній драбині вам зрештою потрібно буде заводити друзів, щоб просуватись далі. Спершу достатньо одного-двох, а тоді більше, більше, більше. І для останніх рівнів кар'єри вам потрібно буде утримувати аж дванадцять постійних друзів. дванадцять! Кому взагалі, окрім Ісуса, потрібно аж дванадцять друзів, щоб просунутись по кар'єрному шляху? Титанічними зусиллями Карен вдалося завоювати прихильність однієї єдиної особи. І це забезпечило Грегу ще одне підвищення. Та невдовзі через брак часу на підтримування спілкування, друзі знову стають знайомими, і потрібно знову їм дзвонити, кудись запрошувати, нехтуючи при цьому власними потребами, і знову і знову робити компліменти та спілкуватись про інтереси, поки завітний значок дружби знову не засвітиться. Без сумніву, підтримка близького спілкування з іншими сімами – це один з найважчих елементів гри. Бо коли ж знаходити час на те спілкування та його підтримку, коли ваш сім півдня на роботі, а інші півдня відпочиває від роботи? Боже, це настільки життєво, що я зараз заплачу. В усій цій системі тішить одне – часу на це у вас стільки, скільки треба. Так-так, ви все правильно зрозуміли. У перших Sims ваші віртуальні бовдури не старіють, а померти можуть хіба від пожежі, удару електричним струмом або класичної схеми з басейном та відсутньою драбинкою. Палець вверх, якщо розумієш, про що я. І якщо для дорослих така вічна живучість – це скоріше плюс, то для дітей він перетворюється у прокляття, якого не побажаєш навіть найгіршому із ворогів. Бо якщо ви думаєте, що основна проблема дітей у тому, що вони непридатні для більшості активностей у грі, чи тому, що вони просто зобов'язані кожнісінького дня ходити у школу, то ні. Основна проблема дітей тут у тому, що вони не ростуть. Тобто їхня безпомічність множиться на нескінченність у часі, вони просто приречені усю вічність відвідувати школу без вихідних. А єдиною фінансовою користю від них є періодичні подарунки за хороші оцінки у вигляді ста сімалеонів від бабусі чи дідуся. Ну а мені, на щастя, не обов'язково здобувати хороші оцінки для фінансової підтримки, бо у мене є чудові патрони, які є моєю щоденною мотивацією творити більше контенту. І якщо ви хочете долучитися до цього списку, то запрошую за посиланням у описі. Поки сім'я Найтмер страждає і балансує на межі, Санні проживає своє найкраще життя. У його просторому домі усю брудну роботу виконує прислуга, тож Санні без особливих труднощів досягає успіху у вдосконаленні власних навичок, Яких тут є шість: кулінарія, механіка, харизма, тіло, логіка та творчість. Вони потрібні не лише для отримання підвищень на роботі, але й для щоденних побутових занять, які ваш сім виконує. Прокачування кулінарії зробить їжу ситнішою. Знання механіки дозволить успішно та швидко власноруч ремонтувати побутові прилади та сантехніку, що періодично ламаються. А творчість взагалі об'єднує у собі музику, малювання та скульптуру. Творчі сіми можуть розважати гостей віртуозною грою на фортепіано чи, наприклад, малювати картини на продаж. Єдиною прогалиною у повсякденному житті Санні залишається соціальна потреба, бо влаштовувати вечірку чи їхати кудись, коли хочеться втамувати потребу спілкування, це запарно. Тож Санні вирушає у старе місто і купує собі маленького дивовижного далматинця, якого ми назвали Арістотель. Собаки, коти, папуги та ігуани не були доступні у оригінальній грі, а з'явились в одному з D L C. Песик стає повноцінним членом нашої маленької родини і розважає Санні своєю милістю. З ним можна гратись, навчати його команд, сварити, коли він пісяє посеред хати, або хвалити, коли він задовольняє свої потреби на вулиці. Собаки і коти дуже невибагливі до догляду. Звісно, вони вимагають їжі, але насипати їм їжу у мисочку може і дворецький. Собак потрібно мити, але якщо цього не робити, то вони полискають себе самі, і таким чином найголовніше, чого вони вимагають, це спілкування. Якщо ж ваш сім буде зайнятий чимось іншим, то песик цілком може пограти з іншими собаками, що періодично заходять на вашу територію. Добре натренованого улюбленця можна навіть привести на виставку, де він може виграти нагороду. Таким чином приходимо до висновку, що у грі Sims собаки кращі за дітей. Тим часом Грег, Карен і Тімоті починають потрохи здавати позиції. Їхнє життя нагадує якийсь день бабака. Робота школа – дім, робота школа – дім. За якийсь час у них, втім, накопичується достатньо грошей для будівництва ще однієї кімнати, куди переїжджає телевізор. Такими темпами скоро і Тімоті зможе сподіватись на власний куточок. Щоб розбавити їхнє сіре та одноманітне життя, я вирішив подарувати їм довгоочікувану відпустку. Для цього сіми відправляються в окрему зону, де є кілька ділянок для відпочинку, що поділяються по типах – сніг, ліс та пляж. У найтмерів відчувається бажання заблукати десь поглибше, тому вони поїдуть в ліс. Відпустка тут виглядає наступним чином. Ваші сіми реєструються на рецепції і можуть провести тут скільки завгодно часу, не готуючи їжу, не працюючи і постійно знайомлячись з новими сімами, що приїжджають сюди щодня. Звучить непогано? Ну так, в теорії так воно і є, от тільки більшість тутешніх розваг платні. Постріляти з лука чи взяти в прокат металошукач можна лише заплативши додаткові гроші, не кажучи вже про те, що уся їжа також платна, як і кожен наступний день вашого перебування на території. Ще одним мінусом є те, що гра починає люто підлагувати, коли на ділянці знаходиться багато сім'ї одночасно, тож це також псує загальне враження. Тим не менш, для Грега, Карен і Тімоті це були, мабуть, найяскравіші миті їхнього віртуального життя. Що стосується Санні, то його стосунки з дівчиною на ім'я Ліла, після того як вони сходили на побачення у дорогий ресторан, вийшли на новий рівень, і Санні зважився також запросити її на спільний відпочинок. Для нього і його пасії я обрав снігову локацію, де можна покататись на сноуборді чи затишно полежати удвох біля каміну, попиваючи шампанське і взагалі не хвилюючись про грошові витрати. Звучить чудово? Так, було б чудово, якби не зламана система побачень у цій грі. Усе влаштовано так, що ваш компаньйон буде переслідувати вашого персонажа куди б він не пішов, навіть якщо той вирішив попісяти чи прийняти душ. Сам компаньйон при цьому може нехтувати власними потребами, що позначатимуться червоними хмарками над ними. Це призводить до опісяних штанів на морозі, беззмістовного голоду, коли повен стіл їжі стоїть поруч, і так далі. На фоні поганого настрою через невтамовані потреби, спілкування Сані з Лілою також склалось не так добре, як хотілося. Тим не менш, тут я знайшов один легкий спосіб швидко підняти рівень стосунків з ким завгодно. Подарунки. Маючи необмежений запас грошей, їх можна накупувати скільки завгодно і просто спамити опцією дарунку, слідкуючи, як ваші взаємини ростуть з небувалою швидкістю. Тож не можу сказати, що цей відпочинок був повністю згаяним. Після того, як сімейство Найтмар вижило у лісі, я вирішив пустити їх у вільне плавання і глянути, чим це закінчиться для них. Гра працює таким чином, що сіми можуть автоматично знаходити базові заняття, що відповідають їхнім потребам. От тільки далеко не завжди вони роблять це вдало. Скажімо, у перший же день Грег з власної волі вирішив просачкувати роботу, а на кухні почало накопичуватись сміття, яке ніхто не прибирав. Потреби у всього сімейства швидко падали, через сміття з'явились таргани, з якими самостійно ніхто не може дати собі ради. А тоді і Карен почала ігнорувати роботу, а Тімоті – школу. Для Грега і Карен це означало звільнення, а для Тімоті різке зниження оцінок. Отак по вуха в тарганах і смітті вони ще смикались якийсь час, а закінчилось усе тим, що малюк Тімоті, стоячи в калюжі власної сечі, дізнався, що через низькі оцінки у школі він тепер зобов'язаний йти у військове училище, звідки діти у цій грі вже не повертаються. Пояснити таку жорстокість важко, проте я волію думати, що Грег, Карен і Тімоті просто живуть у Росії. Це, до речі, пояснило б таку важливість для них телевізора. Щоб гарно завершити досвід Санні у цьому світі, я вирішив зазирнути у останнє і, на мою думку, найцікавіше ді ел сі для цієї гри – світ магії. Ще на початку гри до вашого дому прибуває таємничий незнайомець з коробкою, а у коробці ваш квиток на платформу дев'ять і три чверті. Ну, майже. Насправді там книга заклинань, казан, кілька інгредієнтів, чарівна паличка і діра у землі, стрибнувши в яку ви і потрапляєте у магічну локацію – ліс відчаю, де вам відкривається ціла купа цікавих активностей. Перш за все, тут є продавці інгредієнтів для заклинань. Більшість з них продаються за нову валюту – магічні монети, які можна заробити або проводячи чарівні вистави, або продаючи інгредієнти вашого власного, домашнього виробництва, такі як мед, віск, масло або золоте волокно. Так, нових предметів тут достатньо, щоб виділити у вашому домі спеціальне приміщення на чарівну лабораторію. Самі ж заклинання можуть значно спростити гру, якщо вам не ліньки трошки побігати за інгредієнтами. Тут можна перетворити будь-кого на жабу, швидко підняти рівень спілкування, загіпнотизувати, змусити щезнути, закохатись, освідчитись, оживити неживий об'єкт та багато іншого. Крім того, є певні обмеження, щоб вам не хотілося творити магію де завгодно. Після чарування при маглах невдовзі до вас завітає представник Міністерства магії і випише вам штраф.
Сам ліс відчаю доволі цікаве місце. Тут можна покататись на чарівних атракціонах, спробувати викликати когось на дуель, зовсім не зрозуміло, як працює, але дуже цікаво. А для тих, хто хоче повністю оточити себе магією, є можливість поселитись у одному з трьох будинків прямо у лісі відчаю. Сані ж скористався магією, щоб налагодити спілкування з Грегом, трохи порозважався, перетворюючи бабусьок у жаб, зробив геть незнайомого пана своїм другом і чисто з цікавості оживив садового гнома, і той потім побіг підливати рослини у його домі. Перші Sims сьогодні виглядають як важкодоступний релікт з минулого, але мені не вперше мати справу з такими іграми, тож я отримав чималу порцію задоволення від ігрового процесу, особливо під час будівництва та облаштування житла. Боюсь, що через депресивну складність усього, що пов'язано з потребами та налагоджуванням соціальних зв'язків, ця гра відлякає тих, хто хотів би глянути, з чого починав своє існування проект, що приніс і досі приносить Electronic Arts тисячі доларів щомісяця. Серйозно, ви бачили, скільки коштують доповнення до Sims чотири? У цьому відео я не мав на меті детально описати вам кожну ігрову функцію, бо їх просто надто багато. Я свідомо не згадав про фермерство, можливість кар'єри суперзірки та інші аспекти, на які просто не вистачило б хронометражу. Але висновок у тому, що Sims один при всіх її недоліках можна вважати справді непоганим генератором історій. У вашому персональному інтерактивному ляльковому будинку ви для ваших сім'їв справжнісіньке божество, без якого вони приречені потонути у тарганах та смітті. Але під вашим вмілим керуванням та з крихтою терпіння, помноженим на купу часу, вони здатні досягти у цьому світі чого завгодно, даруючи вам враження та гарну історію, яку ви створили власноруч. З вами був Ігрорелікварій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишіться на канал та поставте дзвоник, якщо вам близький ретро-ігровий контент. І зустрінемось з вами у наступних відео.